Григорій Сковорода. Байка «Пси». Читає Безкровний Ростислав. В селі у господаря жили два пси. Довелося якось повз ворота проїздити незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, доки чоловік не зник з очей, і повернувся до двору. «Що ти з цього маєш?» – спитав другий. «У всякому разі, не так нудно», – відповів той. «Але ж не всі переїжджі, – сказав розумний, – такі, щоб їх мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то і я б служби своєї не занедбав, гавкав, хоч іще з минулої ночі мене непокоїть пошкоджена вовчими зубами нога. Собакою бути – це річ непогана, а от даремне брехати на кожного – зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття.